Мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. І у цьому відео я хочу пригадати матч Луганської Зорі у Лізі Європи в сезоні 2017-2018 років. На арені Львів відбувся матч. Луганська Зоря приймала Герту з Берліна. Друзі, 2-1 на користь луганської команди. І сьогодні, друзі, хочу пригадати цей неймовірний просто матч. Давайте, друзі, все розпочнемо обговорювати по порядку. Це був, друзі, просто якийсь неймовірний абсолютно матч. Ну що ж, давайте розпочнемо зі стартових складів. 4-1-4-1. Ось така була розстановка в Луганської Зорі. Андрій Лунін у воротах, Гречишкін, Прима, пара центральних захисників, Сухоцький, Апанасенко по флангах, Харатін, центральний опорний півзахисник, Сілас, Гордієнко, центральні атакувальні півзахисники, Луньов, Олександр Караваєв по флангах та Юрій у нападі. Це стартова розстановка Луганської Зорі. Герта. Герта Берліна, 4-4-2 стартова розстановка гостей, Ярстейн у воротах, Штарк, Рекік, пара центральних захисників, Пікарік, Платенхард по флангах, Майер, Лустенбергер, Вайзер та Есвайн. Четвірка півзахисників, Зельке, Лазаро у нападі. Це стартова розстановка берлінської Герти. Якщо, друзі, казати про сам матч, то, в принципі, початок був такий напружений, справді. Берлінська Герта мала вже на першій хвилині супершанс, там був вихід 1 на 1, але Андрій Лунін витягує удар нападника берлінської Герти. Зоря також відповідала і своїми атаками доволі таки непоганими. Дуже, до речі, здорово працював правий фланг у Зорі. Дуже активно луганчани атакували саме через правий фланг. Хороші були моменти у Зорі. І справді дуже такі хороші були моменти. Ну, в цілому можна сказати, що такий, знаєте, рівний. Тайм, і ось Луганська Зоря заробила штрафний. Метрів десь було так приблизно 24-23. Сілас на 42-й хвилині підходить до м'яча. Штрафний. Сілас розбігається. Пробиває в ближнє кут, забиває! Забиває Сілас 1-0! Луганська Зоря виходить у даний матч. Вперед такий удар від Сіласа. Друзі, який удар від Сіласа. Знаєте, по неймовірній взагалі м'яч території полетів. Там, до речі, якщо не помиляюся, по-перше, Сілас на силу пробивав. По-друге, ще мені так здалося, що був невеличкий рикошет, таке відчуття, що м'яч когось в стінці із футболістів Герти задів. Ну, в будь-якому випадку 1-0 на користь української команди. Ну і таким чином на цьому перший тайм і завершується з мінімальною перевагою Зорі.
Другий тайм. Другий тайм розпочинається з того, що Герта рахунок на 56-й хвилині зрівнює. А гол прийшовся після кутового. Гол прийшовся після кутового, ідеальна подача з лівого флангу від Платенхарта. Зельке пробиває головою та забиває. Забиває та робить рахунок у матчі 1-1 на користь. Ну, скажімо так, не на користь, <laughs> не на чию користь, просто робить рахунок у матчі 1-1. Ось, але мені здається, що все-таки, якщо брати моменти, то, в принципі, Зоря, ну, мені так здається, все-таки більше таких непоганих моментів мала. Ось на хвилині так 60 Олександр Караваєв вийшов 1 на 1 по рахунку 1-1, але Олександр Караваєв не забив. Ще пару небезпечних було ударів, коли Андрієвський пробивав зі штрафного. І також дуже було небезпечно, але воротар Герти Ярстейн його удар відбив. До речі, Андрієвський якраз то вийде на другий тайм, також ще вийде Громов та Сваток. Якось так. Ну і, відповідно, в принципі, ці заміни, вони, до речі, допомогли. Тому що Андрієвський дуже сильно додав, і Сваток дуже здорово і справді вийшов. У Герта також був супершанс, щоб забити, там і Андрій Лунін вступав дуже здорово в гру. Ось. І, в принципі, знаєте, матч такий, знаєте, я би сказав, що був рівний, перемогти могли як і одні, так і інші. Але ось вона, 79-та хвилина матчу. Луганська Зоря йде в атаку по лівому флангу. Олександр Караваєв дуже здорово підключається. Дуже здорово Саша заходить у штрафний майданчик, виконує акцентований простріл, Сваток підставляє ногу та забиває другий м'яч у ворота берлінського Герти 2-1! 2-1! На користь української команди. Олександр Сваток 2-1, друзі, 2-1! Зоря знову повела в рахунку 2-1! Німці намагалися рахунок зрівняти, непогані були атаки у німецької команди, але дотримала Зоря, дотримала цю перемогу. І в кінці кінців Зоря перемагає. Друзі, неймовірна просто перемога, просто неймовірна перемога. Якщо взагалі дивитися статистику того матчу, то Зоря та перестріляла Герту. 12-11 удари, 7-3 удари в площину, 39-61 контроль. Да, контроль було більше у Герти, але подивіться, за ударами Зоря перестріляла Герту. І 6-6 за кутовими. Да, Герта більше володіла м'ячем, але Зоря при цьому більше створювала моментів. Друзі, це був просто якийсь неймовірний матч. Луганська Зоря обіграла берлінську Герту з рахунком 2-1. Це просто неймовірний результат. Що, друзі, забігаючи наперед, сказати, то у цій групі ще були такі команди, як Атлетік Більбао, Атлетік Більбао. Далі, відповідно, Естерсунд та Герта. Зоря програла Естерсунду 0-2 вдома у Львові. Потім у Більбао обіграла Атлетік Більбао. Ми, до речі, про цей матч обов'язково якось я про цей матч також поговорю, тому що там також була неймовірна перемога. Потім Зоря обіграла Герту, і, в принципі, після трьох турів здавалося, ось 6 балів у Зорі. І здавалося, що луганчані мають абсолютно всі шанси, щоб вийти далі, але потім Зоря програє Герті. Вже в Німеччині 0-2 Естерсунду, потім Зоря також поступається 0-2, та Атлетіко Більбао вдома 0-2. В кінці кінців 6 балів, Зоря посідає третю позицію і, на превеликий жаль, нікуди не виходить. Але все одно, знаєте, навіть незважаючи на це, ось така перемога, друзі, така перемога! Вона запам'ятається, звичайно, що надовго. Луганська Зоря 2, Герта Берлін 1. Фантастика, друзі, фантастика. Друзі, ну що ж, ми пригадали цей легендарний матч. Напишіть, друзі, в коментарях свої думки з приводу цього матчу, якщо у вас є бажання. Я, друзі, вам дякую за увагу. Бажаю вам тільки добра та щастя. Бережіть себе, мої любі друзі. Усім до побачення, усім до нових зустрічей.